До Києва завітав актор Джек Глісон, який зіграв короля Джоффрі у серіалі «Гра престолів». В Україні актор буде чотири дні. В рамках поїздки знаменитість зустрінеться із захисниками України, школярами та акторами, а ще візьме участь у відкритому кіноінтенсиві, де разом із англомовними українськими акторами попрацює над сценою із серіалу. У момент, коли почалася повітряна тривога в Україні, мала розпочатися розмова зі ЗМІ. «Шоу має продовжуватися», – сказав актор і вирішив не переривати зустріч.
Якщо б всі почали панікувати в цьому залі, то я б теж запанікував. Але я побачив, що всі розслаблені такі: о, знову ця сирена. Тому я відчув цю атмосферу. Мені було спокійно, я не боявся, тому що ви не боялись.
Глісон також провів розіграш статуетки мініатюри себе в образі серіального героя. Загалом вдалося зібрати тридцять одну тисячу гривень. Кошти від проданого лоту підуть на закупівлю тепловізора для п'ятого окремого штурмового полку. Ініціатором аукціону став український актор Григорій Бакланов.
Ми, оскільки дружимо з Андрієм Клименком, який організатор інтенсиву, ми дізналися, що буде ось тут сьогодні Джек Глісон, і Андрій запитав, чи може він якось допомогти нам, тобто допомогти Україні через нас, через акторські аукціони. Ми сказали, що якщо він зможе якийсь будь-який предмет виставити від себе, то це буде неймовірно круто. І Джек запропонував статуетку, яку от сьогодні передали вже переможцю. І от за ці дні, поки Джек їхав сюди з цією статуеткою, ми розіграли її, і її кошти вже йдуть на потреби З С У, на тепловізор. Для нас відкриття те, що він проведе інтенсив зі сцени, яку він вже зіграв, і зіграв чудово. І ось саме ця частина мені дуже цікава. Не якби така не теоретична, а практична. Подивитися, як він працює і що відбувається з ним на сцені.
Додам, що Джек приїхав до України не з порожніми руками. Він привіз пікап для Збройних сил України, який придбали волонтери із Великої Британії. Цікаво виходить, що той, хто на екрані грає поганців, в житті виявляється чуйним та хоробрим другом для України.